Привіт.
Дівчатка, привіт! Це ми з Емою прийшли до вас в гості.
А ми й не чекали на гостей. Зараз я позву дівчаток. Стефані, Ненсі, спускайтеся. До нас Ема прийшла. Привіт, Ема.
Ой, Ненсі, а чого ж це ти без туфельок?
Ой, а я їх десь залишила і тепер не можу знайти.
Дівчата, ну це й не дивно. Ви подивіться, як у вас брудно в домі. Це ж ваш новий будиночок, все розкидано, сміття валяється. Їжа, тарілки, потрібно негайно все це прибрати.
Ой-ой-ой. Ой, ні, нам лінь прибирати. Хай хтось інший це робить.
Не переживайте, дівчатка, ми з Емою допоможемо вам швиденько тут все прибрати. Сміття потрібно викинути в смітник. А іграшки потрібно поскладати. А пляшечку Лол ми віднесемо на кухню. Дівчата, допомагайте. Буде дуже весело.
Ну, добре, давайте спробуємо. Іду позбираю сміття. Ого, скільки сміття назбиралось. Одна кімнатка чиста. Час переходити до іншої.
Ой, а на кухні як брудно. Ну нічого, зараз ми все швиденько поскладаємо.
Супер!
Їжі місце в холодильнику. Я вже все склала в холодильник, тепер все на місці. І на кухні тепер чисто.
А тут нам потрібно підняти меблі і зібрати сміття. Ну це буде швидко. Тут його дуже мало. Другий поверх ідеально чистий. Ура! Дівчатка, давайте разом будемо прибирати третій поверх, щоб нам було веселіше. Піднімаємо стілець. Залишилось позбирати сміття і речі. Віднесу окуляри в гардеробну. Ого, як тут брудно. Ну нічого, я це виправлю.
Я тобі допоможу тут прибрати, Ненсі.
Подивись, що я знайшла. Це ж твої туфельки, які ти загубила.
Ой, точно, це вони. Дякую, дякую.
Дівчатка, який же у вас тепер гарний і охайний будиночок.
Виявляється, прибирати це дуже весело і зовсім не складно. Дякую, що ви нам допомогли. Ака.